І так, що ж робити, коли ви пройшли за посиланням, зареєструвалися у проєкті фонду КешФлоу, ви попадаєте в кабінет і зовсім нічого не розумієте, з чого починати. Окей, тож, саме головне, у вас там будуть різного кольору такі, ми називаємо їх грошові потоки, там, де будемо робити різні внески. Вони будуть виглядати так. Це у нас буде лотерейка, в яку можна грати, вигравати. Безпрограшна, до речі. Потім у нас такий помаранчевий, це йде швидкий потік FF, Fast Flow. Тут вже будуть внески гаманців, котрі ви будете створювати різні, на різні суми. Тобто це все буде у вас потім. Потім йде стартовий потік SF, Start Flow. Тут також, скільки ви створите гаманців на різні суми, від маленьких до більших. Тут також все буде в вашому кабінеті, як такому. Потім буде зростаючий потік. Він буде такий зелененький. Тут також є така чарівна кнопка «Нарахувати», знімати кожного дня, окрім неділі. Так само, як і в червоному. Є така кнопка «Нарахувати». Я потім покажу, що це таке. І за зеленим також йде ще така фіолетова, це йде акумулятивний або накопичувальний потік CF. Тобто він йде на декілька років. Саме мінімальний від 3 років. Потім ще CF євро, це в нас актив іде, але то вже згодом пізніше, то в кожного є лідера ця інформація, яку він вам потім захоче надасть. Що ж ми ознайомлюсь? Ознайомлюсь, як створити грошовий потік та ефективно ним керувати. Правила проєкту – це те, що обов'язково. І у нас також ще є така шестереночка, персональні дані, платіжна система. І в платіжну систему, там де Money Storage гаманець, треба внести свою електронну пошту також, яка у вас іде і на КешФлоу, і також скачати або перейти за посиланням, якщо вам лідер відправив на електронну пошту, скачати електронний гаманець банкінг Money Storage, щоб він також у вас був. Там будуть всі активи, там буде криптовалюта, фіатна валюта і навіть золото. Але то згодом. Тож, відкриваємо правила проєкту. Дуже уважно читаємо кожний пункт. І потім, якщо ви зрозуміли цей пункт, ви ставите галочку «Згоден» чи не згоден.
Взагалі, краще правила проєкту розібрати із своїм запрошувачем або лідером, щоб зрозуміти, які вони правила. Вони дуже прості, такі цікаві, але ефективні, дуже ефективні для росту і для розвитку нашого фонду. Потім, як створити грошовий потік? Бо чому ми прийшли сюди? Отримувати гроші. І це звичайно. І ось про кожний потік, Start Flow – це стартовий потік червоний. Тут все написано, що аналогів йому немає, його треба поповняти одну й ту саму суму номіналу два рази на місяць. І потім, а ми отримуємо відсотки. Підтяжка криптовалюти потім є. І в итоге через 3 місяці ми отримуємо вже більше, чим вносимо. Але то згодом про кожний потік окремо. Growing Flow, це зростаючий. Кумулятив, це те, що я говорив на декілька років. Fast Flow, це дуже швидкий, він працює на 30 днів. І табличка, скільки ви отримуєте. Тобто це все ви повинні подивитися, прочитати, дуже важливо. І тут є приклад. От, наприклад, якщо внести 900 євро в швидкому потоці, вам треба буде підтягнути 81 e-currency, це криптовалюта нашого фонду, що відповідає 81 євро нарахуванню. Нарахування – це наша буде винагорода. Тобто, хай буде прибуток, надходження, відсотки, як забажаєте. Тобто, за 30 днів ви отримаєте 981 євро мінімум. Тобто ці 981 євро розбиваються на 30 днів рівними частинами. І кожного дня от ми отримуємо по 32,7 євро кожного дня. Чудово, чудово. Чим чудовий цей потік? При внеску одної суми, наприклад, 900 євро, через деякий час ви можете відкрити від тих нарахованих коштів, відкрити менші потоки, тобто на 600, на 300, на 150, на 30 і так далі. Звісно, якщо ви відкрили на 9 тисяч, на 6 тисяч, або можна декілька відкрити зразу. Тобто, можна відкрити там на 1500 євро, або 900 і 600 євро відкрити, а потім відкривати менше. Тобто можна гратися, стратегію виробляти потім кожен сам собі. Стартовий потік. Стартовий потік починається від 20 євро внесок. Гаманець при підтяжці 200 екаренців через 3 місяці ви будете отримувати вже 22 євро. Тобто ви будете 2 євро ложити, 2,33 євро, це ваш буде вже прибуток. Але треба не забувати, що є ще й підтяжка і каренців.
Тож, чим більша сума, тим краще. Тож, якщо ми робимо стартовий потік хоча б на 200 євро, через 3 місяці ми вже будемо отримувати 225 євро і більше, і більше, і більше. Але два рази на місяць ми ложимо одну і ту саму суму. І так протягом 10 місяців. Тобто 10 місяців ми будемо вносити по 200 євро. Але перші 3 місяці ми будемо отримувати менше, ніж 200 євро. А після 3 місяців ми отримуємо більше, більше і більше. Через там 5-6 місяців, 8 місяців ми будемо отримувати набагато більше. Тож, показується в нашому кабінеті. Start Flow. Можна починати з малесенької суми. І от як бачите, у мене перший гаманець на 20 євро. Зроблений 7.09 числа. Кожні півмісяця, два рази на місяць я вношу по 20 євро. Перші 3 місяці я отримував менше, ніж 20 євро. Зараз я отримую вже, подивіться, перед цим я отримав 40,89 євро. А наступне 21 числа, тобто завтра, я отримаю 41,82 євро. Це в два рази більше, ніж я кладу. Да, навіть більше, ніж в два рази. Також, якщо ми беремо трошки вже більше такі потоки, як, але це також дуже гарні гаманці по 20 євро. Якщо в мене гаманець на 100 євро, ну, так як у мене він був акційний, як currency було мені у підтяжку подарок, але то вже таке. Дякуючи фонду, завжди користуюсь всіма акціями. 100 євро два рази на місяць я вношу. Вносив 3 місяці, я отримував менше, ніж 100 євро. Зараз я отримую, дивіться вже ось, буду отримувати завтра, 21 числа, бо сьогодні 20 травня, 205 євро. Тобто 100 я ложу, 105 забираю собі. Шикарно. І так два рази на місяць. Тобто в місяць він мені вже дає більше 200 євро. Вже більше 200 євро. Бо наступного разу буде вже ще більше. Буде приблизно там 210 євро. І от, якщо ми бачимо, є такі з підтяжкою currency, тобто цей гаманець у мене йшов без акції. Тут вже обов'язково треба буде підтягувати криптовалюту. Також по акції можна підтягувати її наперед. Криптовалюта — це наша валюта нашого фонду. І один e-currency дорівнює 1 євро. Тобто наш фонд дає нам 1 євро за один e-currency. Один e-currency ми купуємо на угодах або на біржах, на біржі STEX. І це дуже класна криптовалюта. От дивіться. Завтра я отримаю 195 євро. Але я вже зараз можу поповнити потік. Поповнити потік.
Кожного разу мене автоматом буде знімати, коли я буду поповнювати по 100 євро. Тобто 100 євро два рази на місяць я плачу. Роблю внесок, точніше. Але я буду завтра отримувати з цього гаманця 195. 95 євро я забираю собі. Так, от, 300 євро, наприклад, також класний вже більший гаманець. Тобто перші гаманці в мене були менші, для того, щоб розібратися, як все працює, наприклад. І от з 300 я отримав вже 530, майже 4 євро. Тобто 234 євро я забираю собі, а 300 ложу в систему. Це називається грошовий потік. Я кладу і я забираю. Але, звісно, спочатку перші місяці я більше кладу, ніж забираю. І це нормально. Ми спочатку ростимо свій потік, тобто це як зернина, яку ми посадили і потім поливаємо. І коли ця зернина проростає, щось виростає. Якийсь плід, там, чи дерево, там, чи фрукт, чи які овочі. Це все виростає, ми його поливаємо, ми його збираємо більше і більше врожаю. Тобто так само і тут. 3 місяці це зернятко, яке ми закладуємо і поливаємо. Після 3 місяців це вже ми отримуємо такі плоди, як то кажуть. Так, є на ось більш новіший також у нас на 200 євро. Це новенький. Бачите, тут ще тільки 261, перед цим я отримав 225. Але також я можу поповнювати наперед. І можу поповнювати на декілька періодів наперед, ну хоча б на один точно. Тобто, це все ми отримуємо. І таких гаманців може бути дуже багато, дуже багато. От бачите, все, я поповнив, тепер у мене слідуще поповнення 7.06. Тобто я зараз, завтра буду знімати сюди гроші. На 100 новенький, отут, а бачите, 130 було, тепер 140. І так, я його підливаю по 100 євро кожного разу, і він у мене зростає. Тобто, і скоро він буде давати 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210 і так далі. І так 10 місяців. Тобто, перші 3 місяці, ще раз кажу, я беру менше, ніж кладу, але потім я беру більше. На 300 теж новенький, якщо там у мене вже 500 з копійками євро, то тут ще 449, але також 149 я вже забираю собі. Тобто я вже в плюсах.
Ось, малесенький потік, я його створив, але почав зараз тільки його поповнювати. Зараз я, от бачите, чергове нарахування 37 євро, а я должен положити 50 євро. Тобто перші періоди я кладу більше, а отримую менше. Тож, такого плану і так може бути гаманців дуже-дуже багато. Тобто, старт швидкий FF, Fast Flow, дуже крутий, він робиться на 30 днів і ми отримаємо кожного дня. Тобто можна положити, внести свою зарплатню або якийсь там дохід, або деякі свої збереження і отримувати кожного дня. Якщо в стартовому потоці ми отримуємо два рази на місяць і два рази ложимо, в стартовому потоці це 21 7 число, то в швидкому потоці ми отримаємо кожного дня, окрім неділі. Тобто, ось всього отримано. От бачите, да? Зараз 19, 18, 17, 16, 15 по 39,9. І що ми робимо? Нарахувати. Нарахувати. Кожного дня я нараховую, нажимаю таку кнопочку. Іде відлік 24 години. Тобто раз на добу я нажимаю нарахувати. Всього накапало, знімаю до скарбнички кошти, а потім зі скарбнички я вивожу зразу ж, або можу не виводити, на свій електронний гаманець банкінг. До нього повернемося пізніше. От зараз воно оброблюється. Але ми йдемо далі. Зростаючий потік. Зростаючий потік, він також крутий, дуже класний. І тут також, як я вже казав, треба нажимати кожного дня, окрім також неділі. Тобто ми кладемо гроші, і там перше нарахування йде 0,3%, і потім з кожним днем додається 0,1%, все більше і більше. Але якщо ми знімаємо якусь суму, то відсоток трошки зменшується, а потім знову наростає. Тобто, моя порада: положили гроші, можете туди доповнювати кошти, але 6-8 місяців не знімайте, і це буде крутий результат. О, бачите, кошти вже отримав. 39,90 вже прийшли мені на рахунок. Це мене сповістила вже система. Нажимаємо зелену галочку, це як підпис того, що ми отримали кошти. Дякую нашому фонду за чудові кошти.
Все, це ми підтвердили, що ми отримали кошти. Тож, зростаючий, він також класний, також кожного дня нарахування. Накопичуваний, акумулятивний, ми робимо його на декілька років. Від 3 років і більше аж до 25 років є гаманці. Від мінімальна сума це 10 євро. І до безкінечності. Тобто, на цьому прикладі показую, от уже більше року назад я створив накопичуваний потік, ой, акумулятивний, на 10 євро, і через 3 роки я буду отримувати по 50 євро кожного місяця протягом 3 років. Тобто 3 роки я кладу кожного місяця одну і ту саму суму 10 євро, через 3 роки я буду отримувати по 50 уже євро протягом 3 років. І це круто. Час дуже швидко летить. Ось. Створив перед війною у 22-му році на початку, а вже 23-й рік уже половина пройшла. Тобто, це те, що ми ознайомилися. І, звичайно ж, я чи хтось інший лідер, запрошувач вам скидає посилання на вашу пошту з якимись активами або єврами, або ще чимось, подарунками. Ми тут створюємо гаманці, вибираємо різну валюту, золото, євро, долари, гривні, e-currency, біткоін, ефірум, тезер, USDT, лайткоін, активи нашого фонду CF долар, є токени, карати, польські злоти, тенге, молдавські леї і тому подібне. Тобто, от у мене це тими, що я користуюсь, це в першу чергу євро, гривні, лайткоін, я дуже часто їм користуюся, з біржі Binance проводжу різні операції, CFUSDT це актив і e-currency. Це для мене. Для вас може бути ще більше. Також є чудові угоди. На угодах всім пропонуємо, ви можете купувати за євро або міняти іншу криптовалюту. Наприклад, от за євро я купую e-currency. Або там біткоін. Тобто можна гратися, або продаю біткоін там, чи якусь криптовалюту. Тобто це наш гаманець.
Про гаманець є у мене у телеграмі окремо Money Storage гілка, також є на моєму YouTube каналі окремо прайс лист там з Money Storage, також з гаманцем. І також це сюди попадають наші кошти, і потім ми ці кошти використовуємо для поповнення у фонді гаманців, створення грошових потоків та для свого користування на свої потреби. Тож, саме головне, розібрались, як створити грошовий потік, потім можете почитати винагорода і особливо правила проєкту. Тож, дякую за увагу. Якщо ви ще не зареєстрований, значить, в описанні до цього відео буде посилання для реєстрації в фонді CashFlow. Тож, дякую за увагу.